Друга вправа на стегна стоячи. Ми ставимо ноги широкувато і завалюємо вліво, вправо. І дивіться, ми таз завалюємо, але не назад в рівному положенні, вліво, вправо. Фішка в тому, що у нас є м'язи живота, попереку, а є ще тазового дна. І це все має працювати злагоджено. І от коли ми працюємо от в такій амплітуді, ми по факту так розвантажуємо це тазове дно, да, заставляємо його трошки отримати живлення. І з одної сторони, наче типа, до чого це вправа на кульшові суглоби, але ми так само пропрацьовуємо кульшовий суглоб. В суглобах є така штука, що коли ми рухаємося, відбувається живлення суглоба. І тому необхідно давати максимум руху суглобу для того, щоб він отримував максимум живлення. Тому чим більше клас